Дорогі колеги, вітаємо вас на нашій цифровій платформі Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. І сьогодні ми маємо з вами надзвичайно цікавий захід провести. Це семінар, онлайн-семінар на тему ЦДАВО України – цифрова майстерня історика-археолога. Ідея семінару саме на таку тему, вона визрівала, мабуть, всі 4 роки. З того часу, як ми в Укрінформі представили наш електронний ресурс, на який було завантажено понад півмільйона цифрових копій електронних документів, відсканованих документів. Тоді, ну, дійсно, це була така подія, коли вперше архів дав таку велику кількість у відкритий доступ 24 на 7 з будь-якої точки планети, як кажуть, може наш дослідник здійснювати дослідження за нашими документами. Крім того, ми на той час уже завантажили всі наші описи, які у нас розміщені на сайті у форматі PDF. Теж вони доступні для дослідження. Це, власне, фотокопії 24 на 7, до фотокопій ви можете мати доступ. Крім цього, за цей час ми проводили роботу по переведенню цих описів в електронні формати. Тобто ми їх, власне, передруковували ручками і проводили ще раз, ну, відповідну роботу проводили, іноді перекладаємо, іноді удосконалюємо, от, іноді просто редагуємо, виправляємо помилки і завантажуємо їх теж на електронний ресурс. Там ви можете здійснювати за ними пошук за ключовими словами, по справах просто, по фондах і по справах. І, звісно, що ми популяризували цю нашу всю роботу, але в процесі у нас виникало таке питання. Якщо ми нарощуємо наші електронні ресурси, на сьогодні наші півмільйона вже перетворилися на 4 мільйони цифрових копій, які вам доступні у відкритому доступі на нашій електронній платформі. Чи є необхідність створювати ще і збірники документів? Чи є необхідність витрачати час, сили на те, щоб займатися археографією?
Це проблемне питання в процесі обдумування у нас отримало таку відповідь, що місія археографа змінюється, і перед ним виникають нові завдання, які в контексті цифрової епохи набувають важливого значення. І ми вирішили поділитися з вами цими думками і почути від вас той коментар стосовно цієї проблеми, щоб ви могли як фахівці археографії, адже це досить рідкісна професія навіть серед істориків, це не така проста професія, яка вимагає виключної майстерності і виключного розуміння історичних процесів і історичних документів, щоб ви могли сказати свою думку, як ви бачите себе в цьому цифровому світі. І як ми, як архівісти, історики-архівісти, історики-археографи, на вашу думку, могли би краще зреагувати, щоб зробити нашу спільну роботу пліднішою і результативнішою для нашого суспільства, для майбутнього. У нас між архівом і Інститутом української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського НАН України підписаний меморандум про співпрацю. Ми цього року це зробили з Георгієм Володимировичем. І в рамках цієї співпраці ми якраз налагоджуємо цю роботу, щоб зробити її корисною і для вас, і для нас, і для нашого суспільства. Тому, з вашого дозволу, дозвольте вам розпочати цей семінар. Ви читали, мабуть, всі такий коментар попередній до цього семінару. Ми запросили для участі в семінарі, а організаторами є Державна архівна служба України, ЦДАВО України, Інститут української археографії та джерелознавства. І також до нас долучилося Південне відділення Інституту української археографії та джерелознавства, яке на громадських засадах функціонує в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Також до нас долучилося Запорізьке відділення, і я бачу Володимира Івановича Мільчева тут, теж Інституту української археографії. Також до нас сьогодні долучився Кам'янець-Подільський національний університет. Я вітаю пана Олександра Комарницького. І я вже бачу Анатолія Володимировича для відкриття семінара. Я можу вже надати вам слово? Ви можете говорити, Анатолій Володимирович?